До вашої уваги гібрид кондитерського напрямку за системою Clearfield, гібрид Конфета. Значить, це один із перших гібридів на Україні, який дасть вам можливість отримувати значно більші прибутки при посіву соняшника з гектара, аніж за стандартними технологіями. Чому так? Даний гібрид характерний тим, що він має досить високий врожай. Його насіння, яке використовується на кондитерській цілі, має вартість в три-чотири рази більшу, ніж звичайний гібрид. Значить, шапка виповнена, насіння крупне, це його особливість. Вихід товарного зерна із основної маси, тобто те, що вас будуть саме купувати, близько вісімдесят відсотків. Значить, щоб отримати якісне насіння, саме товарне насіння, необхідно дотримуватися норми висіву. Для даного гібрида оптимальна норма висіву буде сорок тисяч на гектар. По вмісту олії це десь до двадцяти трьох — двадцяти п'яти відсотків. Значить, гібрид стійкий до стресових умов. Аналогів на Україні до сих пір ще немає. Щоб мати в Дніпропетровській області врожай кондиційного насіння тридцять вісім центнерів, це дійсно результати, які були отримані не на демоділянках, а саме на виробничих участках. То, враховуючи його вартість, рентабельність у нього дуже висока. Що хотів би сказати, для того, щоб мати максимальний здобуток, ну, доход з одного гектару, вам необхідно сіяти саме цей гібрид, який дасть можливість при невеликих капіталовкладеннях отримати максимальну грошову винагороду.